Як показують дослідження, наше здоров'я на 50% залежить від способу життя, на 20% від спадкових чинників, на 10% від медичних послуг та ще на 20% від умов довкілля. Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр. Сьогодні поговоримо про те, як стан довкілля впливає на наше психічне здоров'я. Психічне здоров'я – це рівень психологічного благополуччя, за якого людина проявляє свої здібності, протистоїть стресу, продуктивно працює та є корисною для суспільства. На психічне здоров'я впливає ряд факторів, прямих та опосередкованих, які зараз відстежуємо у зв'язку зі зміною клімату. Прямі фактори – це підвищення температури, забруднення повітря, природні катаклізми, повені, засухи, шторми, урагани, які можуть мати тривалі наслідки та призвести, наприклад, до голоду. Опосередковані фактори – це вимушена міграція, супутні втрати близьких, роботи, домівки, обмеження доступу до медичних та соціальних послуг, погіршення економічного стану. Дослідження показують, що підвищення температури, особливо влітку, погіршує сон, когнітивні функції, пам'ять, мислення, увагу та підвищує рівень агресії, що в свою чергу спричиняє збільшення випадків насильства. Забруднення повітря через вплив мікрочастинок на головний мозок людини збільшує кількість проявів психічних захворювань, наприклад, депресії, та кількість спроб самогубств. Щодо різних катаклізмів, то природньою реакцією організму на них є гострий стрес, який за тривалого перебігу може переростати в хронічний, ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, депресію та тривожні розлади. Проте довкілля може не лише шкодити, а й допомагати. Контакт з природою здатний знімати напругу, підвищувати відчуття щастя, дарувати приємні емоції, зменшувати прояв психічних розладів тощо. Це доводять науковці з усього світу. Так, дослідження показують, що навіть 20-хвилинне перебування серед дерев та зелених насаджень знижує рівень кортизолу в організмі людини, тобто допомагає долати стресовий стан. А 90-хвилинна прогулянка зменшує румінацію, нав'язливе прокручування негативних думок. Спостереження за птахами британські лікарі виписують як заспокійливий засіб. А ще звуки природи здатні підвищувати наші когнітивні функції, на відміну від звуків міста. Як бачимо, наше психічне здоров'я суттєво залежить від навколишнього середовища, а воно, в свою чергу, від наших щоденних дій. Тож бережіть себе та довкілля. До зустрічі!